В ДУСі звітують про економію, кажуть про майбутній розпродаж 150 службових автомобілів, переведення частини авіапарку на здійснення комерційних рейсів і скорочення низки видатків. Пишаються в ДУСі і власною відкритістю, адже у президентській резиденції сьогодні може потрапити кожен бажаючий.
Сьогодні у вас є навіть більша можливість побувати там, чим у президента. Для прикладу, в Синьогорі президент не був ще жодного разу, і тільки двічі відвідав Залісся. За браком часу на сьогодні президент навіть не може туди потрапити.
А от продавати державні дачі поки що не планують, мовляв, занизька ринкова ціна нерухомості. Цікаво, що в переліку осіб, які користуються будинками в Конча-Заспі та Пущі-Водиці, досі є одіозні представники старого режиму, як то Азаров, Богатирьова і Пшонка. Як відомо, частина цих діячів втекла за кордон, переховуючись від правосуддя, але їх дачі досі стоять, а спокій на них береже управління держохорони. У державному управлінні справами запевняють, з грудня за утримання будинків стягуватимуть платню за ринковими тарифами. У випадку несплати дачі відберуть.
Якщо до 1 квітня для того, щоб проживати в будиночку, умовно в Кончі-Заспі, треба було платити в місяць 1083 гривні. На сьогодні, після того, як ми перерахували і отримали справедливий тариф, який абсолютно покриває всі видатки, ця сума буде складати за 100 метрів ну, значно більше 10 тисяч гривень. Подивимось, якщо вони за грудень, за січень не заплатять, ми на лютий вийдемо з додатковими об'єктами, які з'явилися в повному розпорядженні держави, в державній власності.
Поки що не виводитимуть із підпорядкування державного управління справами і підприємства, які не мають жодного відношення до інституту президента. В державній власності залишатиметься і Житомирський лікеро-горілчаний завод, і низка готелів, і підприємства, що обслуговують зал офіційних делегацій.
Продавати на дні – це злочин. На дні ринку треба купувати. Ну, і що буде державі з того, що ми продамо об'єкти недооціненими в рази? Продати зараз це за 20 мільйонів, навіть доларів, все, ну ми отримаємо в бюджет 250 мільйонів гривень. Як ми зможемо рівно, ну давайте почекаємо, там, давайте трошки станемо на ноги, ми отримаємо в бюджет мільярд.
В той же час в державному управлінні справами планують продати свої об'єкти, які знаходяться на території Росії і поки що нею не націоналізовані. Це два санаторії в Кисловодську та Єсентуках. Микола Різник, Тарас Біловол, «Соціальна країна».